Тримай мене міцно своїми руками.
Всі діти такі різні, але такі чудові. Але саме твоя дитина найкраща, чи не так? Тому саме твоя дитина може стати лицем нашої дитячої картки. Просто оформіть вашій дитині дитячу картку з 1 березня, а в кінці кожного місяця серед маленьких активних користувачів карткою ми оберемо переможця. Кому ми подаруємо фотосесію та хто стане обличчям нашої картки дитячої вже у цьому місяці. Оформлюй картку вже зараз у мобільному застосунку àбанк 24 і вже у цьому місяці ми зможемо обрати саме твою дитину.